Громадська організація «Спілка ветеранів АТО» допомагає захисникам з 2015 року, і одним із видів безкоштовної допомоги є надання юридичних консультацій діючим військовослужбовцям, ветеранам, членам їхніх родин. Проєкт реалізується у співпраці з декількома адвокатськими об'єднаннями, зокрема одним із таких є «Керімов та партнери». Кожного тижня до них на консультації записується близько 10 осіб. Крім того, на YouTube-каналі «Права ветеранів» доступні безкоштовні семінари, під час яких юристи надають відповіді на найпоширеніші запитання.
У ветеранів в основному питання це пенсійні звертаються. Це остання ось справа у нас була. У вас не вистачає там стажу, ідіть збирайте документи там, там, там. І ветеран бігає там в ТЦК, ТЦК каже, це не до нас, це вам треба йти в військову частину. Тобто ці проблемні питання він як футболіст там бігає з однієї організації в іншу. Коли він захищав батьківщину і ті представники пенсійного фонду сиділи в затишних кабінетах і вирішували проблеми, то цей ветеран, який прийшов, він здійснював захист батьківщини. І таке відношення до нього на сьогодні є неприпустимим, на мою думку. Треба зробити якийсь певний алгоритм, вирішити це питання і надати на законодавчому рівні допомогу цим нашим ветеранам, які звертаються за них за допомогою.
За словами Керімова, також останнім часом до них за консультаціями звертаються родини зниклих безвісти. Люди не знають, які документи отримувати і які в них є права.
Консультуємо, займаємося, допомагаємо, усна консультація безкоштовна, надаємо дорожні карти. Дуже часто приємно чути від членів сімей там загиблих військовослужбовців, коли вони кажуть, ми вам дуже вдячні, а то скільки ми де не були, ніхто нам не може роз'яснити, що як нам бути.
Роман Лихачов, юрист Центру надання підтримки ветеранам, які також співпрацюють зі спілкою ветеранів АТО, зазначає, що останнім часом кількість звернень до їхньої організації значно збільшилася.
До нашої приймальні часто звертаються ветерани, родини ветеранів. Ці питання досить різноманітні. Якщо брати топ питань, з якими звертаються, то я б сказав би, в першу чергу, це безпосереднє дотримання пільг ветеранам, це те, що стосується медичного забезпечення, зокрема проходження військово-лікарських комісій. Досить часто не пов'язують військово-лікарські комісії, наприклад, певну хворобу або травмування, або поранення з військовою службою, або не пов'язують з захистом батьківщини. Приходиться оскаржувати ці рішення до регіональних комісій. Багато питань стосується виплат при звільненні, багато питань щодо тих справ, скажімо так, якщо загинув хтось з ветеранів або Зокрема щодо пільг його родині. Державі треба сформовану ветеранську політику захисту прав ветеранів.
Велика кількість справ, яка є, вказує на системні моменти, які вимагають змін не лише в судовому порядку, а й на законодавчому рівні.
Якщо ми зараз беремо навіть той же Харківський окружний адміністративний суд, він завалений позовами звільнених військових, діючих військових, родин військових, в тому числі щодо перерахунку пенсії, щодо виплат при звільненні. Тут треба систему налагоджувати, бо є певні проблеми, які потребують внесення змін в законодавство.
Один із клієнтів спілки ветеранів АТО Ігор Луганський звернувся до Центру надання підтримки ветеранам із потребою підтвердження отриманих діагнозів під час захисту батьківщини.
На початку він не вірив, що можна дійсно зробити, пов'язати з захистом батьківщини його відповідні діагнози, але пройшовши довгий бюрократичний шлях, ми отримали чудове рішення. І я дуже радий, коли ветеран розуміє, що він переміг у певному бюрократичному процесі, і він доказує іншим ветеранам, що не треба опускати руки, можна йти далі і результат буде.
Справа була яка? Я пробув на фронті 1,5 року, з окопа не вилазив. І коли отримав медицинську справку, там було указано, що я просто десь служив війську, але не захищав батьківщину. З цим питанням я і обратився. І на якість адвокати мені дуже швидко допомогли отримати захист батьківщини. Коли я провоював, ну, також як коли я отримав контузії, хоча їх мені не записали, бо лікаря у нас в окопах не було, до нас боялись їздити. Тобто, якщо ти не записав, не обратився поначалу в госпіталь, то ти цю контузію вже ніяк не запишеш, ніякими ділами не запишеш. Дякую юристам, котрі мною займалися, що вони змогли довести, що я захисник батьківщини, а не просто якась людина з вулиці. Що, ну, я не зря захищав Україну. І думаю, що якщо прийдеться, то знову піду, хоч вже і старенький.
За час існування громадської організації було надано понад 20 тисяч консультацій. Про це розповідає юрист спілки ветеранів АТО Діана Гов'яда.
Наразі ми реалізовуємо проект «Правова допомога» за підтримки німецького фонду Маршала США. Отримати консультацію можуть ветерани як АТО, так і широкомасштабної війни 2022 року, а також члени їх родини за умови попередньої реєстрації на сайті або за телефоном. Консультації проводяться щовівторка з 10 до 16 в офісі, а також щочетверга з 10 до 16 за телефоном або через меседжери.
Права ветеранів – наш пріоритет.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.